Казкові персонажі з глини. В галереї відбулася майстерка для дітей. Малечу навчали ліпити вироби з глини. Перед початком заняття викладач школи мистецтв розповів про способи ліплення та оздоблення глиняного їжака.
Вони маленькі ще, що дуже, що то побільш складне, їм тяжко буде зробити. Це по-перше. По-друге, їм дітям завжди подобається казка. Потім такий персонаж, казковий персонаж, саме я брали для теми цього уроку. Кого як виходить, другі швидше, у кого менше. Ну, в общем, молодці.
Діти майстерно розминали глину та надавали їй форму. Виріб могли оздоблювати за бажанням. Як розповідають діти, свої роботи вдома планують розфарбувати.
Це було складно. Ця робота дуже красива. Я сьогодні прийшла в перший раз в галерею. У мене десь квіти, грибочки, ну, шишечки і різні листочки. Могу мамі показати і зробити вдома таку подвіску.
Мені дуже сподобалося. Свою роботу я залишу для себе. Я робила своє, тому що я творча людина.
А що з нею будеш робити з цією роботи? Комусь подаруєш чи для себе залишиш?
Я у себе залишу, в мене дуже багато робот.
Я вперше прийшла в мастер-клас.
Давай. Чи цікаво тобі було виготовляти цього їжачка? Чи складно було? Чи ти просила, щоб тобі допомогли?
Мені допомагали, і ще я сама робила, і все.
А чи будеш ти його розфарбовувати, чи він у тебе такий коричневий залишиться?
Розфарбовувати.
Серію майстерок для вихованців школи мистецтв галереї проводитимуть протягом місяця.
Ми тісно співпрацюємо з Южненською школою мистецтв, і саме зараз викладачі Южненської школи мистецтв проводять майстер-клас. Цей місяць дуже насичений, три викладачі будуть проводити. Сьогодні у нас ліплення з глини проводить Ісаков Степан Микитович. На наступну п'ятницю, це 10 число, буде у нас витинанка, проводить Ісакова Ольга Степанівна. І 24-го, це теж буде п'ятниця цього місяця, буде проводити Грицюнь Інна Петрівна паперопластика.
Наприкінці заходу учасники майстер-класу зробили пам'ятне фото своїми виробами.